Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Трубка подовжувач масляного щупа застосовується на автомобілях сімейства VAG, таких як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео. Відповідно, також придбати цю деталь, довжина якої складає 240 мм. Оригінальний номер 06A13663C. У нашому інтернет-магазині Detali IF продається за каталожним номером DF-13855. Пам'ятайте, товар, котрий є в наявності, готовий до відправки у день замовлення. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.